Доброго дня! Сьогодні з вами на зв'язку Центральна бібліотека Слобідського району і я, її головний бібліотекар Шарапова Зоя Олексіївна. Сьогодні, 27 січня, у нас важлива і сумна дата. Сьогодні весь світ згадує тих, хто став жертвою страшного явища Голокоста. Це страшне і нелюдське явище, яке відбувалося у період з 1933 по 1945 рік. І воно отримало назву Голокост, що призвело до умисного винищення практично однієї третини євреїв, а також незліченної кількості представників інших нацменшин, породжене ненавистю і фанатизмом, затятим расизмом і принизливими забобонами, які панували тоді у фашистській Німеччині. Не повинно повторитися. В історії людства було безліч темних плям, але так відверто, широкомасштабно і цинічно суспільство ще не падало ніколи. Маніпуляції громадською свідомістю, нездорові ідеї і злочинне замовчування, які супроводжували весь цей жах, не давали тоді повною мірою усвідомити справжній стан речей. І це сумно. Однак все світове співтовариство здригнулося, коли почали відкриватися факти тих страшних подій, що відбувалися. Причому в справжніх промислових масштабах. Ми не повинні допустити, щоб подібне ще хоч коли-небудь повторилося. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, який визначається 27 січня, прийнятий на офіціальному рівні Генеральною асамблеєю ООН 1 листопада 2005 року. Метою запровадження цієї сумної пам'ятної дати, за даними проєкту «Ділова мова», є активна просвітницька робота та сприяння у запобіганні можливих майбутніх актів геноциду, а так само зневаги до цінності людського життя.
Міжнародне співтовариство беззастережно засуджує всі прояви релігійної нетерпимості, підбурювання, переслідування або насильства щодо окремих осіб або громад, зумовлені етнічним походженням або релігійними віруваннями, де б вони не мали місце. Про це йдеться в тексті резолюції. Справжні і майбутні покоління не повинні забувати уроків наших загальнолюдських і настільки трагічних катастроф. Інакше може виникнути дуже високий ризик повторення подібних моментів у майбутньому. У цей день, день скорботи і пам'яті, ми теж приєднуємося до загальної печалі і прагнемо співчувати всьому цьому болю та втраті, ім'я якої Голокост. Її ніяк не запомнити, вже не запобігти. Але нехай живе надія, що подібного більше ніколи не повториться. Будемо пам'ятати. Шановні друзі, я хочу сьогодні розповісти вам, оскільки я ж бібліотекарка і дуже люблю свою роботу, я хочу додати до тієї інформації, що я вже вам надала про Голокост, я хочу додати інформацію про одну книгу, яка вразила мене і дещо змінила моє життя. Я сподіваюся, що і вас вона не залишить байдужим. Я маю на увазі книгу Джона Бойна «Хлопчик у смугастій піжамі». Мета цієї книги – зобразити Другу світову війну крізь долі дітей і дорослих. І також, як ви вже, мабуть, зрозуміли, тут підіймається тема нацизму і Голокосту. Бойн – ірландський письменник, лауреат численних літературних премій, автор 10 романів для дорослих і 5 романів для дітей, а також 2 збірок оповідань. Його книги перекладені більш ніж 51 мовою. І один із найвідоміших творів Бойна «Хлопчик у смугастій піжамі» вперше був опублікований у 2006 році. Бойн написав його за 60 годин і закінчив 30 квітня 2004 року, у день смерті Адольфа Гітлера, який не з'являється в книзі, але незримо присутній там.
Ключовою в романі є тема Голокосту, масового знищення євреїв нацистською Німеччиною під час Другої світової війни. Особисто для Джона Бойна тема цієї трагедії не була випадковою. Коли йому було 15, вчитель запропонував для літнього читання перелік творів. Перші дві книги, які обрав майбутній письменник, були романи авторів єврейського походження Елі Візеля «Ніч» і Прімо Леві «Періодична система». То були видання про Голокост. Головний герой роману – дев'ятирічний хлопчик Бруно, який мешкає у п'ятиповерховому будинку Берліна, Німеччині. Бруно заздрить одноліткам, бо ті знають, чим займаються їхні татусі. Все, що відомо Бруно, це те, що його батько – чоловік, на якого треба зважати. І крім того, він носить чудернацький однострій. Якось Бруно визирає через вікно своєї кімнати і бачить дещо таке, що позбавляє його дару мови. Він на прогулянці віддаляється від будинку і наближається впритул до колючого дроту. І тут на нього чекає майже містична зустріч. Зустріч з хлопчиком у смугастій піжамі. Що робить цю зустріч містичною? Обидва хлопчика мають спільну дату народження – 15 квітня 1934 року. Либонь, вони народжені під однією зіркою. Кожному з хлопчиків 9 рочків. Між дітьми пролягає межа, глибша за колючий дріт, ніби прірва. Бруно і Шмуль, німець та єврей. Перший малює свастику, другий шестикутну зірку. Один син коменданта табору, інший в'язень, син годинникаря. Понад усе вони мріють погратися разом, потиснути один одному руки.
Завдяки знайомству зі Шмулем Бруно починає потроху усвідомлювати, що окрім його світу є світ інший, де немає крамниць, кав'ярень, людських усмішок. У тім світі раптово зникають дорослі, а діти ніколи не граються. А ще всі ходять однаково у смугастих піжамах. Бруно бачить, як змінюється його мама, лікуючи свій головний біль хересом. І одного дня вона вирішила з дітьми повертатися до Берліну. Бруно збагнув, що має зовсім обмаль часу на прощання зі Шмулем. А головне, перед розлукою треба встигнути разом погратися. До того ж, Бруно прагне допомогти другові знайти його батька. Несподівано зітерся рубіж між сином нациста і жертвою режиму. Десь взялась ще одна смугаста піжама. І тепер обидва хлопці вдягнуті однаково. І все це під гаслом цілком таємно. За кожен злочин має бути кара. Батька Бруно навіть не здогадується, якою тяжкою буде його розплата за масові вбивства. І якими зрілими видаються слова Бруно, звернені до його друга Шмуля незадовго до трагічної розв'язки. Коли ти носиш правильний костюм, ти почуваєшся тією особою, якою претендуєш бути. Саме це я тепер роблю, чи не так? Претендую бути особою на твоєму боці загорожі.